Ми повинні провести збори по обранню голови нашого суду. На наших зборах сьогодні присутні представники громадськості. Якщо є необхідність, я їх можу наголосити. Це важливо. Немає необхідності оголошувати.
А правий сектор є?
Шановні, давайте я оголошу.
Добрый день. Сегодня будут выборы главы Высшего хозяйственного суда Украины.
Привет, Борис Моисеевич.
И на них претендуют 4 человека. Один из них господин Татьков, который еще ранее замазан достаточно большой серию коррупционных скандалов, некорректных ситуаций. Вообще, как бы, человек, который с такой репутацией, как он, не может находиться в статусе судьи. А он не просто хочет быть в статусе судьи, он хочет керувати этим судом. Более того, он хочет получить, я так понимаю, определенную неприкосновенность. Мы не можем этого допустить. Также мы не можем допустить, чтобы человек, который является его рукой, его ставленником и одним из людей, который разваливал старую систему, выстраивал вертикаль судебной власти, которая была выгодна семье Януковича, это господин Артур Емельянов, он тоже должен уйти в небытие. Эти люди должны уйти из судебной системы. Если они не готовы к самолюстрации, то придется пройти им люстрацию улицы.
Лічильна комісія встановила кількість бюлетнів, виготовлених лічильною комісією – 94. Кількість суддів, які отримали бюлетені – 94. Кількість виявлених в скриньці для голосування бюлетенів – 94. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – 2. Кількість голосів суддів, поданих за кожного кандидата на посаду. Гончарук Петро Андрійович – 15 голосів. Львов Богдан Юрійович – 58 голосів.
Міщенко Петро Кирилович 3 голоси і Татько Віктор Іванович 16 голосів.
Збори суддів Вищого господарського суду вирішили затвердити призначення Львова Богдана Юрійовича на посаду голови Вищого господарського суду України. За це рішення ми повинні проголосувати. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. На цьому у нас закінчено.
Дуже дякую усім присутнім та усім учасникам зборів. Це певною мірою для мене була несподіванка. З першого туру я не сподівався на такий результат, безумовно. Але вважаю, що кожен з присутніх у цьому залі голосував за себе. За себе. І сподіваюся, що усі ми разом зможемо змінити нинішнє ставлення як до суддів, так і становище судової системи, господарських судів в цілому. Сподіваюсь, що наша праця знайде схвальний відгук у суспільстві.